Еще раз. Раз. Два. Удар. Три. Под локоть. Четыре. Контроль.
У цьому навчальному центрі Нацгвардії гаряча пора. Військові інструктори розпочали вишкіл мобілізованих цієї зими. Дванадцятий день поспіль кілька батальйонних груп засвоюють все, що потрібно бійцю. Від теорії до практики. Після сніданку розігрів відбувається так.
Роби раз. Кучу ножки. Носки розведені. Роби два.
Коли бійці розігрілися, вправи з автоматами значно ускладнюються. Жодних поступок.
Два коліна раз. Одне, два. Три. Раз.
Дозвольте каску зняти.
Розвернулись.
Вона спада.
Не дозволяю. Раз. Слухай, війна йде, яка каска, братику.
На кожному наступному тренінгу стає дедалі складніше. Тут вчать працювати у групі з двох бійців, як вести вуличний бій.
Проблема.
Держу.
А тут уже зовсім гаряче. Інструктори навчають стріляти з усіх видів зброї, яка є в Нацгвардії. Кажуть, що стріляють доти, поки не навчаться користуватися автоматом із заплющеними очима. Через об'єктивні обставини вишкіл відбувається на межі людських можливостей, кажуть в Національній гвардії.
Дуже багато в цьому році набір. Воєнкомати відмобілізували особовий склад, який взагалі не служив в армії. Дуже багато добровільців, відсотків сорок. Тому зараз багато уваги приділяється підготов... одиночній підготовці особовому складу.
Втомлені фізичними вправами бійці, звісно, йдуть митися. Національна гвардія отримала такі новенькі мобільні лазні. Їх можна розгорнути у чистому полі.
Тут, як ви бачите, знаходиться вісім обладнаних кабинок для помивки особового складу. Стоїть два бойлера ємкістю по триста літрів кожний. Стоїть автоматичний водонасос і автоматичні нагрівачі.
Як на мене, це найкраще, що могла нам дати держава. Ну, то ощущення як вдома.
Керівництво цієї частини зізнається, дуже задоволене нинішнім поповненням. У цих вояків жорстка мотивація, високий патріотизм і дисципліна. Цей боєць просив не показувати обличчя. Ми знаємо лише, що місяць тому він успішний бізнесмен. Нині снайпер Нацгвардії. Військові знання отримав ще у радянській армії.
Хочется жить в свободной, нормальной стране. Хочется, чтобы мои дети, мои внуки жили тоже в нормальной стране.
Вишкіл триватиме ще двадцять днів, завершиться повномасштабними навчаннями різних підрозділів. І лише після того бійці поповнять бойові частини. Дмитро Мороз, Іван Наконечний, П'ятий канал.